Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі підбору автомобілів. Сьогодні у нас четверте жовтня і ми трішки запізнились з недільним відео з Луцького авторинку другого жовтня. Тому краще пізно, ніж ніколи. Сьогодні будемо дивитись ціни на автомобілі і автівки, які ми підібрали цієї неділі другого жовтня. Забіжу наперед, в нас було, значить, два замовлення. Приїхав замовник з бюджетом п'ять тисяч доларів. Я, друзі, стараюсь не брати такі замовлення, тому що максимально тяжко і нереально знайти автомобіль до п'яти тисяч доларів в живому стані. Там ще бензиновий там можна знайти, дизель це сто відсотків буде якесь лахміття на авторинку. Тому якщо у вас такий бюджет, то краще подивитись автомобілі по авторія десь. Досить велика кількість людей виїжджає за кордон, продають автомобілі по нижчим цінам. В Луцьку до п'яти тисяч доларів дизеля якогось досить тяжко буде знайти. По бензину є маленька вероятність знайти щось таке більш-менш живе, а по дизелю це будуть кінські пробіги. І автомобіль один під ключ з доставкою до міста Києва. Що саме ми купили і пригнали, я вам покажу трішечки пізніше. А перед початком відео, друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк обов'язково і написати коментар в підтримку даного каналу, якщо вам цікавий такий контент. Також, друзі, для замовлення послуги виїзної діагностики, підбору автомобіля під ключ або супроводу на авторинку, телефонуємо по цьому номеру. Також не забуваємо про Instagram. Вся актуальна інформація спочатку попадає туди, потім уже на YouTube. Також, друзі, в описі під відео ви знайдете ціни на послуги, номера телефонів, соціальні мережі. Вся інформація в описі відео. Не гаємо час, приступаємо до перегляду відео. Поїхали!
Промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ці часи.
Так, друзі, всім привіт! друге жовтня. Луцький авторинок, неділя. Придбали ось такий класний автомобіль Renault Megane. Значить, у нас другого покоління, дві тисячі сьомий рік. У нас всі вікна оригінальні, включає лобове скло. З сьомого року по кузову ми маємо один підкрас крила без шпаклівки до там двісті п'ятдесят триста мікрон. Нічого кримінального по автомобілю нема. Маємо лінзовану оптику, один і шість бензиновий двигун, є каталізатор не вирізаний.
Також в комплекті тут у нас зимня резина, така трішки печальна на простих залізних дисках. В комплекті є ще літня резина нова на легкосплавних дисках. У нас чотири склопідйомника, прості сидіння, шкіряний мультируль. Автомобіль тільки заїхав з Германії. Сервіска там до сімнадцятого чи вісімнадцятого року, точно не пам'ятаю. Пробіг сто сімдесят шість тисяч, простий кондиціонер, п'ятиступка, два ключі. Повторюсь, є сервіска, не до кінця, але є присутня. В принципі, така більш-менш нормальна комплектація, є шторки. І, в принципі, все вікна, всі оригінал, вже говорив, у нас сьомий рік і ціна на віддачу чотири тисячі вісімсот доларів. Довго торгувались. Запаска, домкрат, всі ключі. Так, замовник коментарі давати не буде, тому що сам військовий. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензиновий двигун і ціна чотири тисячі вісімсот на віддачу. Автомобіль пригнаний з Германії. Друзі, також по послузі підбір автомобіля під ключ. Знайшли ось такий класний варіант для нашого замовника з міста Шостка. Значить, знайшли в Луцьку і з пригоном до міста Києва. Автомобіль дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. По кругу без жодного підкрасу, весь в оригіналі. Ні один елемент не знімався, не крутився, не шпаклювався. Передні, задні парктроніки, оригінальні диски, класна літня резина, точніше, зимова резина. По комплектації в нас є датчик сліпих зон, чотири склопідйомника, значить, класний комбінований шкіряний салон, плюс вставки під алькантару. Маємо панорамний дах плюс люк. Шкіряний мультируль, адаптивний круїз-контроль, автоматичне ближнє та дальнє світло. У нас двісті двадцять три тисячі сто відсотків пробіга, автохолд, електроручник, шестиступенева механіка, старт з кнопки, двохзонний клімат-контроль. Маємо підігрів руля і передніх двох сидінь. Класна навігація, також встановлений CarPlay. Автомобіль дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий дизель і ціна з доставкою до міста Києва шістнадцять тисяч доларів. Але авто і люди відправляються в місто Шостка.
В принципі, до Києва долетіли з вітерком, середній розхід чотири і дев'ять п'ять літрів даного автомобіля. Друзі, ось такі автомобілі ми придбали в неділю другого жовтня на Луцькому авторинку. А зараз разом з вами походимо по базарі і подивимось ціни на автомобілі. Поїхали! Volkswagen Passat бе сім. Автомобіль у нас вже на українській реєстрації. Зимова резина, точніше всесезонка на легкосплавних оригінальних дисках, універсал. Значить, ціна у нас дев'ять тисяч доларів на старті, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять шість тисяч пробіг. У нас повний електропакет, електросидіння, шкіряний мультируль, круїз-контроль, механічна п'ятиступка, електроручник автохолд, двохзонний клімат і пробіг двісті тридцять шість тисяч кілометрів на приборній панелі. Датчик світла, датчик дождя, дев'ять тисяч на старті, на віддачу за вісім тисяч шістсот доларів. Е, якщо не помиляюсь, два елемента фарбованих по автомобілю. Е, крило і низ кришки багажника. Renault Megane третього покоління, комплектація B C. На оригінальних легкосплавних дисках, нова літня резина. Значить, по кругу автомобіль без жодного підкрасу, тринадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, шестиступка, десять чотириста на старті. На віддачу віддають за дев'ять тисяч. Машина на транзитних номерах, передні, задні парктроніки. Безключовий доступ у нас, чотири склопідйомника, електрозеркала, шкіряний мультируль. Салончик в непоганому стані. У нас шестиступка, електроручник, круїз, контроль, ліміт, контроль, двохзонний клімат, також є українська навігація вже прошита. двісті тридцять дві тисячі пробіг на автомобілі. Класний стан, дев'ять чотириста на старті, за дев'ять тисяч віддають. Є фаркоп і автомобіль дві тисячі тринадцятого року. Шкода Octavia а сім, універсал, шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний мотор, двісті сорок дев'ять тисяч, дванадцять вісімсот п'ятдесят на старті. У нас шестиступенева механіка, двохзонний клімат, підігрів руля, навігація, шкіряний мультируль. дванадцять вісімсот, шістнадцятий рік, двохлітровий дизель.
Renault Megane три, універсал, авто на українській реєстрації. У нас дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, шість вісімсот ціна на старті. Так, у нас поліуретановий руль, круїз-контроль, клімат-контроль, шестиступка, є навігація. А що по кузову? Арка. І капот перекрас. Так, у нас лисовата трішки резина, прості залізні диски. Ціна шість вісімсот, десятий рік на старті. Renault Megane третього покоління, Bose комплектація. Значить, у нас адаптивний ксенон на українській реєстрації, передні, задні парктроніки. У нас всесезонна гума, легкосплавні оригінальні диски. дванадцятий рік, двісті п'ятдесят пробіг, один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, весь в рідній фарбі. Є у нас датчик сліпих зон, датчик контроля полоси, безключовий доступ, два ключа, чотири підйомника, повний електропакет, шкіряний мультируль, руль оригінальний, не фарбований. В нас по автомобілю маємо двісті п'ятдесят одну тисячу, шестиступка на чорній панелі, круїз-контроль, ліміт-контроль, електроручник, є українська карта, двохзонний клімат, також панорама у нас присутня і люк. Автомобіль в шикарному стані, весь в оригіналі. Також сьогодні дивились, перевіряли цей автомобіль. Ось такий класний стан. І авто вже на українській реєстрації. Економите як мінімум там сто п'ятдесят доларів. Меган три, рестайлінговий у нас. У нас оптика на лінзах, легкосплавні диски. На сімнадцять літня резина. Так, чотирнадцятий рік, десять двісті на старті, бо це комплектація один і п'ять, двісті сім пробіг. Також безключовий доступ у нас є. У нас вже нові сидіння, шкіряний руль, R-Line навігація. В принципі, досить непогана комплектація, стандартна комплектація Bose. Є все, крім люка. десять двісті, чотирнадцятий рік, двісті сім тисяч пробіг. Volkswagen Passat бі сім. В нас седан. Досить рідко попадаються вони в седані, в основному приїжджають в універсалі. В нас легкосплавні диски, нові тормозні диски, літня резина. Так, дванадцятий рік, один і шість. Дизельок, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг, пишуть оригінал. Так, пройдене Т О, туди-сюди, ціна десять дев'ятсот на старті.
Так, у нас шкіряний руль, клімат, контроль, шестиступка, автохолд, електроручничок, чотири склопідйомника. Така прям не сама топова комплектація. Але дванадцятий рік, десять дев'ятсот на старті, один і шість дизельок і седан у нас. Тобто в седані практично це один чи два варіанти на весь авторинок. В основному ось такі універсали. Також у нас легкосплавні диски вже на новій зимній резині. одинадцятий рік, двохлітровий дизель, сто двадцять п'ять кіловат, автомат. Це у нас ді к'ю двісті п'ятдесят з мокрим щепленням, двісті сорок сім тисяч пробіг і дев'ять тисяч сімсот доларів на старті. В нас тут вже двохзонний клімат, підігрів сидінь, шкіряний мультируль, круїз-контроль, чотири склопідйомника, датчик світла, датчик дождя. Така трішки вже цікавіша комплектація з двохлітровим дизелем на автоматі. Volkswagen Passat бе сім, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, десять чотириста на старті. Значить, дивились даний автомобіль минулого авторинку, весь, в принципі, в рідній фарбі, віддавали нам його за десять двісті чи десять чотириста. У нас шкіряний салон. Відкритий, так? Чотири склопідйомника. Шкіряний салон, автомат ді к'ю двісті п'ятдесят з мокрим щепленням. Так, автохолд, електро-, електроручник, шкіряний руль, двісті тридцять тисяч пробіг, клімат і підігріви передніх сидінь. А що по кузову?
Без жодного.
Автомобіль весь в рідній фарбі. На лінзованій оптиці автомобіль пригнаний з Германії. Зимова резина. Renault Megane два, транзитні номера, лінзована оптика, легкосплавні диски, літня резина. У нас безключовий доступ є. Сьомий рік, один і шість бензин, також є сервісна книжка. двісті вісім оригінал, бензиновий двигун. Ну, вряд ли ми узнаємо, оригінал чи не оригінал, бензин в блоках управління не прописує пробіг. Так, у нас що, свіжо пригнано, два ключа, п'ять шістсот на старті. Газ, бензин. Забрали сьогодні такий же самий, тільки без газу, за чотири тисячі вісімсот доларів. З підкрасом крила заднього і, в принципі, все. Хороші автомобілі продаються тут з самого ранку.
У нас шкіряний мультируль. А, так, п'ятиступка, клімат, чотири склопідйомника, газ четвертого покоління, підігріви сидінь у нас є передніх. В принципі, непогана комплектація. Але, повторюсь, хороші автомобілі продаються тут з самого ранку по хорошим і солодким цінам. Шкода Фабія, Універсал, дві тисячі шостий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробіг, один і чотири бензин і ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. У нас прості залізні диски, літня резина. Так, трішки не в зазорах у нас бампер. Так, п'ятиступка, кондиціонер і шкіряний руль. Є чотири, точніше два склопідйомника. Renault Megane, третє покоління, чотирнадцятий рік. А, так, ціна у нас вісім дев'ятсот п'ятдесят. Автомобіль у нас рестайлінговий, третє покоління, на лінзованій оптиці. Так, у нас диски під ковпаки, залізні, зимня класна резина. двісті двадцять шість тисяч пробіг, один і п'ять, вісімдесят один кіловат, вісім дев'ятсот ціна на старті. Так, що ми маємо? Повний електропакет, чотири склопідйомника. Так, руль у нас оригінал, шкіряний, не фарбований. Шестиступка, але в нас простий кондиціонер. І присутня навігація двісті двадцять шість на приборній панелі. В принципі, непогана ціна за чотирнадцятий рік. Але авто на простому кондиціонері. Фаркоп є в нас. Так, поруч у нас стоїть також Renault Megane третє покоління, але комплектація джі ті Line Bose. Автомобіль пригнаний з Голландії. Має передні і задні парктрони, днівні ходові вогні. тринадцятий рік, сто дев'яносто три пробіг, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат і ціна дев'ять п'ятсот на старті. тринадцятий рік. На оригінальних дисках на сімнадцять літня резина. Так, у нас ковши, сидіння не перешиті оригінальні. Руль стан має класний, руль не фарбований. Навігація, шестиступка, клімат. Так, круїз-контроль, ліміт-контроль. В принципі, класна комплектація. Музика Bose у нас. Є сабвуфер. дев'ять п'ятсот, тринадцятий рік. В шикарній комплектації. Volkswagen Passat бі сім на українській реєстрації. Диски на сімнадцять, літня резина. одинадцять п'ятсот, дванадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробіг. один і шість дизельний двигун, сто п'ять кінських сил.
Салон шикарний. Шкіряний плюс алькантара, шестиступка в нас. Вигнали хазяїна. <laughs> Маленька навігація, <laughs> двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь і шкіряний мультируль. Салон в шикарному стані. Комплектація Highline. Renault Megane три. Легкосплавні диски на сімнадцять, літня резина. У нас дванадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг і дев'ять двісті ціна на старті. По кругу без жодного підкрасу. Має <laughs> безключовий доступ. Шкіряний салон у нас, шестиступка, навігація, клімат. Ну, стандартна комплектація. Руль в класному стані, не перешитий, оригінал. Салончик в шикарному стані.
Два підкраси, крило і дверки.
Ага, має два підкраса, крило з переходом на двері. На українській реєстрації. дев'ять двісті, дванадцятий рік. Nissan Qashqai, дванадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, десять п'ятсот на старті. Білий колір, плюс чорна панорама у нас. Оригінальні диски, зимова така шикарна резина. Кататись по бездорожжю, то що надо. Так, у нас простий салончик, шкіряний руль, є маленька навігація, двохзонний клімат, шестиступенева механіка, чотири склопідйомника. Пишуть, що є камера заднього виду, лінзована оптика, авто на транзитних номерах. Але резина на автомобілі шикарна. Volkswagen Touran. Такий трішки притрусило його листям у нас на оригінальних дисках. Все сезонна у нас резина. Так, тринадцятий рік, один і шість дизельок, двісті шістдесят пробіг, автомат десять п'ятсот. У нас ді ес джі ді кю двісті з сухим зчепленням. Семиступенева механіка, точніше семиступеневий автомат. Є навігація, двохзонний клімат, підігрівів немає, шкіряний мультируль, чотири склопідйомника.
B сім Passat. тринадцятий рік, один і шість дизельок, сто п'ятдесят вісім пробіг, дванадцять вісімсот. Шкіряний салон у нас. Шестиступка, автохолд, електроручник, клімат, підігріви, є навігація, двохзонний, точніше, да, двохзонний клімат, шкіряний мультируль і чотири склопідйомника. У нас в універсалі, тринадцятий рік, дванадцять вісімсот на старті. На українській реєстрації. Renault Megane третього покоління в Bose комплектації. Ось такий класний колір. Легкосплавні диски у нас. Літня лисовата резина. дванадцятий рік, один і п'ять дизельок, вісімдесят один кіловат, дев'ять сто на старті, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Так, у нас все стандартно, шкіряний мультируль, клімат, круїз, шестиступка, навігація. Шкіряний комбінований салон, дев'ять сто на старті. Volkswagen Passat B сім на українській реєстрації. Ось такі класні у нас диски. Літня резина. одинадцятий рік, один і шість дизельний двигун, десять сімсот на старті. Маємо шкіряний салон, чотири склопідйомника, шкіряний мультируль, електросидіння, у нас шестиступка, автохолд, електроручник, двохзонний клімат-контроль і ось така у нас навігація. Ззаді маємо шторки і ось такий шикарний диван.
Я ж телефон.
Kia Sorento, у нас українська реєстрація. Ось такі у нас шикарні, шикарні колеса, диски на чотирнадцять. П'ятий рік, два і чотири бензиновий атмосферний двигун, сто тридцять, сто шістдесят три тисячі пробіг і сім сто на старті. У нас повний привід. Двері закриті, п'ятиступка, у нас клімат, шкіряний руль, прості сидіння світлі і чотири склопідйомника.
Шкода Octavia Superb, одинадцятий рік, один і шість дизель, десять сто дев'яносто дев'ять на старті. На механіки у нас легкосплавні диски, зимова резина, лінзи, комплектація Green Line. В нас тут, що там у нас, шестиступка, а може і п'ятиступка, трішки затерта, ручка не видно. Двохзонний клімат, є навігація, шкіряний мультируль, чотири склопідйомника. На лінзах є омивачі фар. Друзі, дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава Зе Се У. І чекаю вас всіх в коментарях. До нових зустрічей і перемога обов'язково за нами.
Це сімейна, правда? Мінівен.
Да, да, це сімейна.
Мінівен, да?
Да, це мінівен.
Яка ціна?
чотири триста.
Я вже бачу, дивляться, хочуть купляти.
Да. Це, Це відео. Ну, ну, ну що, чотири триста, так.
В чому переваги французьких мінівенів над німецькими?
Ем, е, тим, що вони можуть задом швидше їхати, чим передом. Да, серйозно, вона задом ї- їде швидше, чим передом.
Ну, супер. А які ще є переваги мінівена, окрім семи місць?
Хірачить. Е, грузоподйомність чотири тони. Да.
То можна і навантажити, і
Да, і на е, воді. На воді машина. Не бачили?
ще вперше таке чую.
Зливайте воду з-під крана, і вона то перероблює там водень окремо, типу там станція така є. Це нова розробка Ілона Маска.
Угу.
Це його патент.
Ясно. А скажіть, а що по комплектації?
вісімнадцять ступка, е, п'ять бортових комп'ютерів, чотири бортових комп'ютера в дисках.
Угу.
Тут Максим знайдемо?
Ясно. А, скажіть, а звідки приїхали?
Е, ми е, з Луцька.
А автівка?
Автівка це з е, Харківського е, тракторного заводу.
Угу.
Х Т З. Да. Але бренд Peugeot, то типа так, то формальність.
Чудово.
Да.
Дякую. <laughs>